Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять друге вересня двадцять п'ятого року. Сьогодні ми вже закінчуємо, дасть Бог, наші жнива соняшникові. Залишилися деякі були кусочки, які були недоспівші. Зараз вони вже, можна сказати, дозріли. Де-не-де там зелене листя є, не критично. І сьогодні ми його будемо прибирати. Е, соняшник тут це дальні ділянки наші. В попередніх відео я показував перші результати. Вон там, де посадка, у нас ділянка була десять гектарів, там вісімнадцять центнерів дала. Тут ось я трошки вже змолотив, бо частково ця сторона була сухіша, ця ще зеленіша, то тут було краща врожайність, тут двадцять двадцять один десь була врожайність на даній ділянці. Ну а тут я не знаю, якщо до двадцяти ми витягнемо, то це буде добре. Соняшник, ну, візуально невеличкий, шапки невеликі, але густина є. І так вроді би, вроді би більш-менш. Може і не витягнемо на вісімнадцять, може він вже і пере, чи на двадцять, може він вже і більш пересох. Ну це таке, комбайн зараз все покаже, тому гадати тут немає що. Тут, де змолотив я раніше, пропрацював рублячим котком. Ось так воно вийшло. А це вже вчора я почав дискувати, готувати під посів, під озимину. І ось такий маємо вигляд під посів площі. Я думаю, тут достатньо непогано воно обробилося для того, щоб безпроблемно посіяти звичайною сівалкою. Тобто тут проблем з цим ніяких не буде. Де, трошки є де-не-де грудочка, але вона невелика, не критична, тому терпимо, можна так сказати. То сьогодні прибираємо площу, зачеплю ще коток рублячий, доб'ю палку і, і буду дискувати. Ну і вже ми ближче і ближче наближаємося до моменту, коли вже будемо сіяти озимину. Комбайн на сьогодні John Deere дев'ять тисяч п'ятсот. Той, що і минулий раз тут молотив на даних ділянках. Ну, якось так. Соняшник тут чистий. Ця сторона була трошки грязніша. Із-за чого? Із-за того, що тут було дві культивації, а тут одна культивація була, бо дуже пізно вже ця ділянка припала і не встиг я її два рази обробити. Тобто один раз встиг уже перед посівну зробити, ну а тут була Було дві культивації. Тому тут соняшник чистіший і він довше вегетував. Тому що в мене більш пояснень ніяких немає. Різниця тут тільки в тому, що е, дві культивації і одна. Але тут дозрів він на два тижні раніше, тут на два тижні пізніше. Ну, хоча його там днів п'ять назад можна вже було, в принципі, молотити. Тому так, друзі, прогнозуйте свій урожай, який тут побачите. Напишіть в коментарі. Е, дуже цікаво е, почитати. Ну, я прогнозую, ну, двадцять, мабуть, не буде тут десь, може вісімнадцять, отакого побачимо. Але це в нас не одна ділянка, тому чисто з да-, з даної ділянки я не можу вам буду, не, не, не об'єктивно скажу, тому що будемо збирати усі ділянки і побачимо вже просто загальна площа, що осталася, і, і просто ба-, бачитимемо урожай середній. Тому так, ну тут я думаю, ну, вісімнадцять може, може, може дев'ятнадцять, отак десь, плюс-мінус, не більше. Тому так, все, комбайн уже доїжджає, тому починаємо жнивувати. Закінчуємо жнивування навіть так. Так, друзі, два обороти комбайн зробив. Це він вже пішов туди і назад, уже третій оборот. Ну, перед цим він висипав уже на прицепчик, майже повен набив. Тому якось так. Соняшник якраз таки на даній ділянці чистий. Питань до нього взагалі немає. Грунтовий тут спрацював так, як потрібно. Питань ніяких немає до його. Хочу сказати, що ще цей соняшник ще й сипе. На вид наче такий невзрачний, але натура є однозначно, відчувається, є маса у ньому. Та й врожайність тут теж, мабуть, все-таки під двадцятку десь сипе. Зараз домолотимо, запускаємо рублячий каток, палку перебить. Комбайн ходить шість з половиною кілометрів за годину. По втратах, ну, роздимав, то наче нічого такого нема. Або ж пусте де-не-де є, а так то нормально.
Ну, ось такий соняшник тут получається. Сухенький, відносно чистий. Я думаю, що олійність йому також є. Так, ну що, друзі, якраз момент істини, завершуємо ми свої е, жнива соняшника. Остання ділянка. Один город, який я показував раз. Висота соняшника в такому от вигляді два метри, близько двох метрів. Шапки ось отакі, плюс-мінус. Ну, коротше, зараз побачимо, що він покаже даний соняшник. Діляночка тут маленька. Комбайн вже заходить і починає. Трошки грязнуватий, але нічого страшного. Город є город. Так що на попередніх ділянках, це в попередній день ми молотилися, сюди не встигли ми заскочити. І на тій першій, що я показував, то там соняшник дав по двадцять одному центнері. Потім ще одна ділянка була, я її не показав, там було тридцять центнерів. Ну, а це фінальний. Тут соток сорок даного городу. Ну, побачимо, що буде. Так, друзі, ну, вчора нам не дало доробити трошки, на жаль. Е, лопнула камера передня у передньому колесі лівому в комбайні. І буквально оборот зробили. Ну, не судилося вчора, то сьогодні вже закінчуємо. Зараз ось комбайн там трошки підзабився, бо є бур'ян по е, соняшнику, але сам соняшник, ну ось такий, ви бачите, який висота, я ж кажу, два метри. Ось таке бадилля після його остається стебло. Ось такі коши-, кошики. сорок соток тут, ну, мабуть, навіть немає, сорок, десь тридцять п'ять соток, то вікно воно вже у комбайні закрите. Тобто, не знаю, тут врожай, мабуть, під, під сорок буде, якщо я не помиляюся.
Ось такий от соняшничок. Був би він весь, звісно, такий, було б прекрасно. Тут якраз таки ґрунтовий не вносився, але робилась міжрядка. Але по рядку видно, де крен пройшов, то чисто. А де не накрив бур'ян, то він у рядку якраз таки проріс. Ну нічого страшного, це не є проблемою. Так що так от. Так от помало комбайн ходить, того що маса велика і тільки швидше піде, він зразу забивається. Так, друзі, повертаюся з вагів уже. Е, є в мене результати, ну, якщо чесно, <laughs> я вражений даним соняшником. Знову ж таки, площа мала, мінімальна, сорок соток. Ну, навіть мені кажеться, там немає сорока соток, але ж е, соняшник проявив себе на сто відсотків. Е, скажу причини, ну і в кінці результати. Е, перша причина – це те, що город знаходиться до берега, близько до ставка, і волога, відповідно, там трошки було більше, ніж на полях. Друга причина. В цьому році досить таки погано повпливали на соняшники ґрунтові гербіциди. На даній ділянці якраз таки не вносився ґрунтовий гербіцид. І е, якби із-за цього теж, я думаю, що є в цьому причина. Третя причина – вносився стимулятор росту Sunlips, який себе також уже проявив і показав. Четверта причина якраз таки це внес, ну, не внесення, а обробіток посівів КРНом, тобто дали ще повітря йому трошки і тому подобне. Отже, із сорока сотих змолотили дві тисячі триста сорок кілограмів. Волога, правда, була трошки вища, там два відсотки вологи зайвою, але сам факт, тобто орієнтовно десь там по п'ятдесят центнерів з гектара даний соняшник, але ж, знову ж таки, на маленькій тільки діляночці, тому вже так, як є. Все, всім, друзі, дякую, підписуйтесь. Якщо чесно, ніколи не вірив у показники е, по соняшнику там п'ятдесят центнерів, ну, пересвідчився, що таке можливо, але знову ж таки, при безлічі е, умов і при безлічі вже з таких збігу обставин. Тому так, все, до зустрічі.